Коли розум поступається тискові почуттів, то це пропаща людина. З іншого боку, коли є ритмічне керування диханням, то почуття замість того, щоб ганятися за зовнішніми об'єктами, звертаються всередину, і людина звільняється від їх тиранії. Це п'ятий щабель йоги – прать'яґара, коли почуття беруться під контроль. Коли досягнуто цієї стадії, то садгака проходить серйозну самоперевірку. Щоб подолати смертельні, але принадливі чари об'єктів чуття, йому потрібно відособити, виділити палку любов над усе, бхакті, нагадуючи розуму про Творця, який створив об'єкти його прагнень. Йому потрібно також джерело знань про його божественну спадщину. Розум – це, по суті, причина і рабства, і звільнення. Він приносить рабство, коли прив'язаний до об'єктів, бажань і волю, коли він від них звільнений. Це рабство, коли розум е, замовкає, засмучується або стає від чогось е, нещасним. Розум стає чистим, коли всі бажання і страхи знищено. І добро, і задоволення даються людині і спонукають її творити їх. Йогин володіє, воліє творити добро замість отримувати задоволення. Інші люди, якими керують бажання, віддають перевагу задоволенню, а не добру, і не досягають мети життя. Йогин відчуває радість від того, що він є, існує. Він знає, як зупинитися, і тому живе в спокою. Він спочатку воліє того, що гірке, як отрута, бо знає, що врешті-решт воно стане солодким, як нектар. Інші, що з пристрастю прагнуть поєднати свої почуття з об'єктами бажань, віддають перевагу тому, що спочатку здається солодким, як нектар, але вони не знають, що під кінець воно стане гірким, як отрута. Йогін знає, що шлях до задоволення чуттєвих прагнень широкий, але він веде до руйнування і що є багато людей, які йдуть ним. Шлях йогина схожий на гостре лезо бритви, вузький і важкий для проходу, і мало хто знаходить його. Йогин знає, що шлях до загибелі чи спасіння лежить в ньому самому.
Згідно з індійською філософією, свідомість проявляє себе у трьох різних якостях. Для людини її життя і свідомість разом з усім космосом – це еманації, випромінювання однієї і тієї ж пракріті, космічної матерії, субстанції, випромінювання, що відрізняються призначенням завдяки перевазі однієї з трьох гун. Ці гуни, якості, атрибути такі: сатва – сяюча, чиста, добра якість, веде до чистоти і ментальної ясності. Раджас – якість рухомості, збудження, діяльності, робить людину активною, енергійною, збудженою і свавільною. І тамас – темна і обмежуюча якість, перешкоджає прагненню раджаса до праці та сатви до відкриття і виявлення. Тамас – це якість помилок, мороку, інертності, невігластва. Людина, в якій вона превалює, млява, занурена в стан апатії і закляклості. Якість сатва веде до божественного, тамас – до демонічного, а проміж ними знаходиться раджас. Віра, яку сповідують, їжа, яку споживають, жертва, яку офірують, аскетизм, якого дотримуються – все це залежить від того, яка гуна в людині переважає. Той, хто народжений з прагненням до божественного, безстрашний і чистий. Він шляхетний і володіє собою. Він займається вивченням «я». Він відмовився від насильства, правдивий і вільний від гніву. Він зрікається здобутків своєї праці, працюючи тільки заради самої праці. У нього спокійний розум, нема ні до кого злості, а милосердя до усіх, оскільки він вільний від пристрасних бажань. Він осяяний, милосердний і непохитний від зрадливості і пихи. Людині, у якої превалює раджас гуна, властиві внутрішні прагнення і прив'язаність, оскільки вона пристрасна і жадібна, то завдає болю іншим. Вона повна хтивості і зненависті, заздрощів і ошуканства, бажання і ненаситності, і ненависті.
Вона нестійка, нестала, честолюбна і зажерлива. Вона шукає заступництва у друзів і має родинний гонор. Вона уникає неприємної мети і прагне приємної. Її мова збуджена, шлунок зажерливий. Той, хто народився з демонічними нахилами, брехливий, зухвалий і пихатий. Він сповнений гніву, жорстокості і невігластва. У таких людей немає ні чистоти, ні вірної поведінки, ні правди. Вони потурають своїм пристрастям, спантеличені від безлічі бажань, вплутані в павутиння ілюзій, захоплені вдоволеннями почуттів, вони скочуються до пекла. Дії розуму людей, що мають різні домінуючі гуни, можуть бути проілюстровані різними підходами до такої загальної заповіді «Ти не будеш жадати». Людина, у якої превалює тамас гуна, може її інтерпретувати так. Інші не повинні домагатися мого, байдуже, як я його придбав. Якщо вони це зроблять, то я їх знищу. Тип раджас гуни – розважлива, егоїстична особа, яка буде тлумачити заповідь таким чином. Я не буду прагнути чужого добра, щоб не хотіли мого. Вона буде дотримуватися букви закону як суті політики, а не справжнього духу закону як суті принципу. Людина з сатвічним характером буде дотримуватися і духу, і букви настанови як суті принципу, а не політики, суті неминущої цінності. Вона буде праведною лише для праведності, а не заради людського закону, що накладає кару, щоб утримати її чесною. Йогін теж людина і підвладний трьом гунам. Неослабним і послідовним вивченням абгіяса себе та об'єктів, до яких прагнуть його почуття, він пізнає, як думки, слова та дії проходять від тамаса і які від раджаса. З неослабним зусиллям він прополює і вириває думки, які викликає тамас, і працює, щоб досягнути сатвічної будови стану розуму. Коли лишається одна сатва-гуна, це означає, що людська душа зробила значний поступ до кінцевої мети.
Вплив гун схожий до дію, на дію тяжіння. Він, як інтенсивне вивчення і сувора дисципліна необхідні для пізнання чуда простору, так і старанне дослідження самого себе і дисципліна йоги необхідна садгаці, коли він звільнений від притягання гун для єднання з Творцем простору. Як тільки садгака пізнає повноту світобудови чи Творця, його прагнення трішна до об'єктів почуття зникає. І з його часу, і з цього часу він завжди дивиться на них безпристрасно. Вайраг'я. Він не відчуває хвилювання ні від жари, ні від холоду, болю чи задоволення, пошани чи ганьби, доброчинності чи пороку. Він урівноважено ставиться до обох ошуканців – тріумфу та лиха. Він звільнив себе від цієї пари протилежностей. Він вийшов за межі впливу гун і став гунатіта, той, хто переступив межі гун. Тоді він є вільним від народження та від смерті, болю і смутку, і стає безсмертним. У нього немає відчуття своєї особи, оскільки він живе, пізнаючи повноту всесвітньої душі. Така людина, не зневажаючи нічого, веде всіх на шлях досконалості. Дгарана. Коли тіло загартоване асанами, розум очищений вогнем пранаями, а почуття взято під контроль пратьягари, садгака досягає шостої стадії, що зветься дгарана. Він повністю зосереджується на одному пункті або одній задачі, в якій занурюється цілком. Щоб досягти стану цілковитого сприйняття, розум має бути заспокоєним. Розум – це прилад, який класифікує, зважує і координує враження як від зовнішнього світу, так і ті, що постають із середини самої людини. Розум – це продукт думок, які важко приборкати, оскільки вони тонкі і несталі. Думка, що добре стримується контролем розуму, приносить щастя. Щоб мати максимум користі від приладу, треба знати його будову. Розум – це прилад роздуму, і тому необхідно враховувати, як він функціонує.
Розподілений на п'ять груп. Перша з них – кшипта, за якого ментальні сили розрізнені і перебувають у безладі і занедбаності. Тут розум пристрасно прагне до об'єктів, домінує раджас гуна. Другий стан – вікшипта, в якому розум збуджений і розладнаний, стурбований. Тут є здатність втішатися здобутками своїх зусиль, але бажання не впорядковані і безконтрольні, не керовані. В стані мудга розум дурний, тупий і безглуздий. Він збентежений і не знає, чого хоче. Тут превалює тільки тамас гуна. Четвертий стан розуму – екагра, ека – один, агра – передовий, видатний, в якому розум дуже на одному об'єкті або відфокусований тільки на одному пункті. Превалює сатва гуна. Людина екагра має видатні інтелектуальні сили, досконало знає, чого бажає, і таким чином використовує всю свою силу для досягнення мети. Іноді немилосердне переслідування бажаного об'єкта за всяку ціну, чого б це не коштувало іншим, може завдати величезного нещастя. Часто буває так, що коли навіть досягнуто бажаного об'єкта, він залишає гіркий присмак. Арджуна, могутній лучник з епічної, могутній лучник з епічної поеми Магабхарата, є прикладом того, що означає дхарана. Якось Дрона, наставник принців, влаштував змагання із стрільби з лука, щоб перевірити їхню майстерність. Принців викликали один за одним, щоб вони описали ціль, яку їм вказали. Це був птах, що сидів у гнізді. Одні принци описували гай, інші – дерево або гілля, на якому було гніздо. Коли надійшла черга Арджуни, він спочатку описав птаха, потім він бачив тільки його голову і нарешті не бачив вже нічого, крім блискучого ока птаха, яке було центром цілі, вказаної Дроною. Однак для екагра людини існує небезпека стати занадто егоцентричною. Там, де почуття починають мандрувати вільно, без перешкод, розум їх наслідує. Вони затьмарюють розсудливість людини і лишають її на призволяще, схожою на корабель, якого жбурляє шторм. Кораблю потрібен баласт, щоб втриматися на рівному кілі.
а керманичу зірка, щоб керуватись нею. Екагра людина потребує бхакті, поклоніння Богові, і зосередження на божественності для збереження ментальної рівноваги. Вона не буде щасливою, поки не зникне почуття «я» та «моє». Останній, найрозвиненіший стан розуму – нірудга, в якому розум манас, інтелект будгі та его агамкара всі приборкані і принесені Богові для його вжитку та йому в служіння. Тут немає відчуття «я» і «моє». Коли потужний потік світла тече через лінзу, вона стає світлішою і здається, що вона вся зі світла і не відрізняється від нього. Так само і садгака, віддавши розум, інтелект і его Богові, стає єдиним з ним, тому що садгака думає тільки про нього, творця думки. Без екаграти або зосередження не можна нічим оволодіти. Без концентрації на божественності, яка створила Всесвіт і керує ним, не можна відкрити божественність всередині себе чи стати людиною світу. Для досягнення такої концентрації рекомендується екатадва абг'яса або вивчення єдиного елемента, який пронизує все таємного «я» всіх істот, яке перетворює свою одну форму у е, різноманіття. Для того, щоб досягнути екаграти, садгака зосереджується на звуках аум, що є його символом. Аум. Згідно зі Шрі Віноба Бгаве, латинське слово «омне» та санскритське «ом» обидва походять від одного кореня, що означає «все». І обидва виражають ідею всезнання, всюдисущності та всемогутності. Синонімом слова «ом» є слово «пранава». Воно походить від кореня «ну», який означає хвалити, величати. До кореня добавлено префікс «пра» – вищість, перевага. До кореня, таким чином, це слово означає найвище величання, найкраща молитва. Символ ОМ складається з трьох букв – А, У та М. На письмі вони позначаються літерами А, У, М або зображенням півмісяця з крапкою зверху.
Є кілька інтерпретацій цього символу. Ну, є кілька інтерпретацій цього символу. Літера А символізує свідомий або бадьорий стан, Джаграта Авастха. Літера У – стан замріяності, сну, свапна Авастха. Літера М – стан сну, сновидіння, сушупта Авастха, розуму і духу. Весь символ Ом, так само як зображення півмісяця з крапкою, означає четвертий стан Турія Авастха, який об'єднує всі ці три стани і переважає над ними. Цей стан відомий також як стан самадхі. Літери А, У та М символізують також відповідно мову, вак, розум, манас і дихання, життя, прану. В той же час символ означає живий дух, який є часткою божественного духу. Ці три літери означають, крім того, ширину і глибину, а весь символ в сукупності являє собою божественність, яка є поза межами образу та форми. Літери А, У та М символізують і відсутність бажання, страху та гніву, а весь символ означає досконалу людину з Дгідга Праджна, мудрість, якою ґрунтується на божественності. Вони уособлюють три роди – чоловічий, жіночий і середній, а весь символ – світобудову разом з Творцем. Вони символізують також три гуни або якості, відповідно сатву, раджас і тамас. А весь символ являє собою гуннаті, відповідає також трьом часам – сучасному, минулому і майбутньому. А весь символ означає Творця, який переступив межі часу. Ще вони символізують науку, яку передають відповідно мати, батько та гуру. Весь символ являє собою брахму-відія, знання я, неминуще вчення.
А, У та М зображують три стадії дисципліни йоги, а саме асану, пранаяму та пратягару. Весь символ являє самадгі, мету, ступенями до якої є ці три стадії. Вони являють собою тріаду божественності, а саме Брахму, творця, Вішну, захисника, що оберігає і підтримує, та Шиву, руйнача Всесвіту. Вважається, що весь символ являє собою Брахмана. З цього виходить, що весь символ, з цього, з цього походить, росте, потім, врешті-решт, буде ним поглинутий. Багато чого міняється і минає, але Брахман один завжди лишається незмінним. Літери А, У та М означають також мантру Татвам Асі – оце це ти. Усвідомлення людиною інтелекту і его, суб'єкта. Усвідомлюючи важливість символу Ом, йогин зосереджує свою увагу на шанованому божестві, додаючи слово Ом від імені Господа. Слово Ом дуже широке і абстрактне. Йогин об'єднує почуття, волю, інтелект, розум і здоровий глузд зосередженням на імені Бога і додаванням з цілковитою відданістю слова Ом, позначаючи таким чином значення мантри. Йогин викликає в пам'яті строфи Мундака Упанішади. Беручи велику зброю Упанішад, як лук, вкладіть у нього стрілу, загострену медитацією. Натягуючи його думкою, що націлена на суть його, пронизуйте неминущого, як ціль, мій друже. Містичне слово «Ом» – це лук, стріла – це я, атма, брахман – це ціль. Вона пронизується, треба ввійти в нього, як стріла входить у ціль. Дг'яна. Як вода, влита до посудини, набуває її форми, так і розум, коли він споглядає об'єкт, трансформується у форму цього об'єкта. Розум, що мислить про всепроникаючу божественність, якій він поклоняється, врешті-решт, завдяки безперервній відданості трансформується в подобу цієї божественності. Коли переливають олію з однієї посудини в другу, то видно постійний безперервний струмінь.
Коли струмінь зосередження постійний, то стан, що виникає, це дг'яна, медитація. Як нитка в електричній лампочці при безперервній подачі струму розжарюється і випромінює світло, так і розум йогина осяває дг'яна. Його тіло, дихання, почуття, розум, глузд і его – це все з'єднується в об'єкті споглядання, всесвітньому дусі. Він лишається в стані свідомості, що не має будь-якого визначення. Є тільки одне відчуття – стан, стан найвищої, найвищого блаженства. Як спалах блискавки, йогин бачить світло, що сяє над землею і небесами. Він бачить світло, що сяє у його власному серці. Він стає світлом, світлом для себе і оточуючих. Ознаки прогресу на шляху йоги – здоров'я, відчуття фізичної легкості, стійкості, ясне обличчя і прекрасний голос, приємний дух тіла і свобода від пристрасних прагнень. У йогина врівноважений, ясний і спокійний розум. Він одна покора. Він присвячує всі свої дії Господу і, знаходячи в ньому притулок, звільняє себе від пут карми, дії і стає дживана мукта, звільнена душа. Що буде з тим, хто марно прагне досягнути мети йоги, у кого є віра, але чий розум ухиляється від йоги? На це питання Арджуни Господь Шрі Крішна відповів: ніякого зла не можна завдати праведнику. Він довгі роки був на небесах у тих, хто творив добро, а потім знову народився в хаті чистих і великих. Він може навіть народитися в родині осяяних йогинів, але в цьому світі найважче народитися в такій родині. Він знову отримає мудрість, яку придбав в попередньому житті, і буде завжди прагнути досконалості. Завдяки колишньому навчанню, практиці і боротьбі, які весь час вели його вперед, йогин з душею, очищеною від гріхів, прагне досягти досконалості протягом багатьох циклів життя і досягає вищої мети. Йогин перевищує тих, хто тільки йде шляхом аскетизму, суворості, знання чи служіння. Тому, Арджуно, будь йогином. Найбільший з усіх йогинів той, хто схиляється до мене з вірою і чиє серце живе в мені.
Бхагавад-гіта, розділ шостий, вірш тридцять вісім сорок вісім. І е, ми завершили з вами прослуховування перших семи ступенів йоги. І наступного разу ми прочитаємо і прослухаємо про восьмий найвищий ступень йоги Патанджалі, який зветься Самадхі. Намаскарам.